Найбільше додаткових потягів Укрзалізниця спрямувала на Західну Україну.
В цьому році було призначено дванадцять пар поїздів, які курсують через станцію Тернопіль, тобто через наш вокзал. Значить, безпосередньо, значить, це основний напрямок, це на Київ, Одеса, Ужгород, Оде-, Харків. Це поїзд, який не було у нас сполучення з Харковом. Також на Донецьк поїзда, тобто, значить, і плюс ті, які курсували, вони теж, тих двадцять пар поїздів теж курсують.
Для мандрівників є і неприємна новина. З двадцять п'ятого грудня до першого січня квитки продають дещо дорожче через спеціальні святкові коефіцієнти, розповідає Михайло Жуков. Однак це не цьогорічне нововведення. Святкові коефіцієнти, а ще в залежності від класу потяга, враховували останніх кілька років.
Може так, що вони не попадали на вихідні їхати, а попадають тепер на святкові дні, їм кажеться, що це подорожчання квиточка. Тобто використовується коефіцієнт від фірменності поїзда, може бути до одного і трьох десятих, значить, коефіцієнт по вартості квитка.
Сьогодні ажіотажу біля кас на станції Тернопіль немає. Квитки можна придбати через мережу інтернет та за телефоном. Єдина проблема, про яку знають на Укрзалізниці – виїзд з Києва у розпал новорічних свят.
Беру квиток на Київ.
На коли?
Е, з, ну, ніби виїжджати в п'ятницю вночі на дванадцяту годину.
А є квиточок?
З цим трошки проблема, тому що важко буде добратись назад додому, тому що з Києва якраз всі і студенти приїжджають, розумієте, і тоді трошки важко.
Якщо ми бачимо, що ці додаткові поїзда сто відсотків продані, значить місць немає, значить ми безпосередньо скажемо, що є бажання наших вивезти пасажирів, що значить будуть призначатися додаткові, значить, вагони прицепні, тому що склад дозволяє до двадцяти вагонів, значить, от, по Тернополю.
На Укрзалізниці моніторитимуть ситуацію. Щойно десь буде брак квитків, одразу залучать інші додаткові поїзди. Якщо вони не впораються, ще є резерв. Однак залізничники закликають пасажирів не баритися і завчасно подбати про свої зимові мандрівки поїздом та придбати квитки за сорок п'ять діб.